Друга частина наших мануальних технік: за лікоть до себе, за плече від себе, в обидва боки. Повертаємо клієнта для зняття міжхребцевих таких функціональних блоків та добре розтягуються м'язи. Пропрацювали надпліччя і будемо зараз виконувати техніку через рушничок. Піднімаємо шийний відділ догори кінчиками пальчиків і декілька разів синхронно до себе витягуємо вийну зв'язку. Все дуже комфортно. Дівчинка лежить на столі під вагою власного тіла. У нас витягування і дуже комфортно через рушничок. Дуже добре. Тепер беремо ліву ручку і трошки витягуємо до себе. Декілька секунд. Таке потягування дуже добре знімає напругу з лопатки. Потягнули, поклали на животик. І також з правою ручкою теж саме. Потягуємо, але обережно, щоб не натиснути зайвий раз на шкіру, щоб не було боляче. Через рушничок робимо таке діагональне розтягування. Одна рука йде моя ніби за мене лікоть правої руки, а ліва рука так трохи плече від себе. Дуже гарна діагональ. Грудинно-соскоподібний м'яз у нас дуже добре розтягується. Він являє собою таку парну техніку з обох боків, і він нахиляє голову, повертає та утримує у просторі, що називається постуральний. Буває, голова болить за того, що він може бути в гіпертонусі. Отак. Розтягуємо, діагональка у нас дуже добре, рушничок. Це наш такий гарний секрет. Через рушничок буде гарно і приємно робити цю вправу обом. Отак. І трошки пропрацюємо великим пальцем правої руки вершинку соскоподібного м'яза. І ще разочок потягнули. Дуже добре. До зустрічі в наступній серії.